Доброго дня, шановне панство та паночки. Сьогодні у нас що, шосте березня. Сонечко, вітряно. Ми займаємося що? Переселенням. Ось з десятирамочних пересаджуємо зразу в дванадцятирамочні. І зразу готовимо їх вже, що вони будуть у нас, е, потім додаватися корпуса і будуть їхати. Тепер хочу показати вам різницю в глухому дні і з вентиляцією, те, що я раніше робив. От дивіться. Це глухе дно. Ось глухе дно, сім'я посипалася. Часть сім'ї висипалася, часть є. Ось глухе дно. Бачите, як воно поцвіло все. Так, а зараз я вам покажу, <clears throat> де я робив з вентиляцією. Ось глухе дно. Теж вугли. Ось глухе дно. Бачите, теж чуть-чуть підсвіло. Це я робив на сітку. Єсть. Після зими, я думаю, це непогано. Трошки посипалося, але, будь ласка. Ось теж, бачите, із сіткою. Ну, воно не поціло. Що вам ще показати? Ну, в принципі, все. Ось глухе дно теж. Дивіться, що тут робиться. Скільки бджілки посипалося. Це ми ставимо водичку, білкову і перець червоний. Що в нас тут? Ось глухе дно. Це було глухе дно теж. Ось воно, бачите. Ось якось так кажуть, що от треба зимувати на глухому дні. А тепер різницю ви бачили між сіткою і глухим дном. Сьогодні був гарний обліт. Я почекав, вони вже коли почали обльотуватися, почав міняти, міняти їм вулики. Зразу скручуємо низи. Тобто зразу готовимо. Ці будемо випалювати, чистити і готувати будуть на відводочки на таке, тому що ми переводимо пасіку повністю на дванадцятирамочну систему. Якось так. Я вам показав, ви свої виводи робіть самі. Пока-пока, любіть Україну і друг друга.